Вітаю, друзі, всіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні ми приїхали з вами на дуже гарний ставочок і спробуємо половити рибку. Спробуємо половити рибку на поплавець. Така оснастка, яку всі пам'ятають з дитинства, яка всім подобається, і більшість людей, більшість рибалок на неї рибалить. Тому будемо сьогодні пробувати ловити карасика, коропця саме у такий спосіб. Погнали! Сьогодні з собою взяв два види прикормки. Це наш пелець. Пелець я попередньо залив ліквідом. Це в нас де серія всесезонний. Я собі отак останнім часом взяв за практику заливати пельчик ліквідом в зіпі. Дуже зручно використовувати. От на попередній рибалці я використовував його трішки. Взяв сьогодні ще. Дуже зручно ним годуватися на поплавець, і це завжди велика фракція, яка буде присутня на вашому кормовому столі. Пелець буде довго працювати протягом всієї риболовної сесії, буде потрошки розкладатися, тим самим підтягувати нам рибку. Ну і періодично будемо ми його докидати за допомогою ось такого ковшика. Загалом така прикормка для поплавцевої ловлі, як на мене, дуже ефективна і дуже зручна в годуванні. Ну і, звичайно, що взяв ще сипучу прикормку. Сипучу прикормку взяв полуниця солодка слива, взяв нашу серію Silver Короп. Чому взяв серію Silver Короп? А все дуже просто, того що тут багато на водоймі дрібненької риби і хотілося б фракцію нашу зробити максимально грубу. Ну а максимально груба фракція в нас в серії Короп Silver. Замішаю зразу собі кілограм, того що планую сьогодні половити цілий день. Дуже ароматна прикормочка, полуниця, солодка слива. У нас вже перші тижні літа, тому можна сміло таку прикормочку солоденьку рибці давати, вона її оцінить. Можемо бачити, в кормі є дуже багато пелетів. Загалом досить таки ефективна принада в нас зараз вийде. І зволожуємо його водичкою. Так, зволожуємо поступово, тому що пелети також будуть тягати водичку і потрібно буде ще дозволожувати. Так, заливаємо.
Прикормку я завжди на кожній нашій риболовлі говорю, що потрібно замішувати поступово, не потрібно зразу заливати її водою. Поступово 2, 3, а то й деколи 4 зволоження у вас має завжди бути. Так, все, прикормочка настоюється. Ну а ми будемо зараз відміряти глибину, вибирати точку ловлі. Тут я вже локацію собі визначив, почищена така місцина. Зараз туди будемо закидати наш пелет. Поки наша прикормка буде настоюватися, пелет вже буде збирати нам рибу. На сьогоднішню рибалку взяв два вудилища 6 та 5-метрове. Розпочну з 6-метрового. По наживках у нас сьогодні є класика, це у нас хробачки і, звичайно, що пінка з опаришем. Так, зараз виставимо глибину. Так, оп, ось так під травичку будемо кидати. І зараз кинемо трошечки прикорму в наш поплавець. О, бачу, вже хтось грузиками на нашій точці грається. На оснасточці є грузики. І плотва, як завжди, їх підбиває. Так, трошечки перчику дали. І будемо ставити зараз наживочку. Розпочну, напевно, все ж таки з хробачка. Хробачки у мене гарні, такі невеликі. Знаю, що тут рибка дуже великого хробака не хоче. Не любить вона тут дуже великі хробачки. Все має бути компактно і акуратно. Так. Оп. І під травичку. Зранку активність рибки мала би бути непогана. Бачу, що риба гуляє. Так, оп. Дивіться, зразу кинув і повела. О! <laughs> Хо-хо-хо. О, якщо чесно, не люблю я такі старти на рибалці. Дивіться, відразу такий невеличкий карасик в ладоню. Як правило, такі старти на рибалці, <laughs> швидка риба цілий день, потім нічого не клює. До речі, в кого таке було, напишіть, будь ласка. Але це приємно. Такий невеличкий карасик. Дивіться, дивіться, дивіться. Оп. Ну це то, про що я говорив. Ну, дійсно, рибка зранку активна. Хробачка з'їдає перших два закидання і зразу дві рибки.
Ну, я приїхав на водойму і бачу, що вода кипить. В травичці рибка дуже гарно ходить. Ну, а тут таке віконечко під саму траву. Рибка тут просто зобов'язана бути і клювати. Так, от. Вже щось поплавочком починає кидати. Я ще навіть сипухи не кидав. Так, ще докинемо трошки пельчику. Бачу, що риба є. І хочеться, щоб розмір риби був трошечки, трошечки крупнішим. Тому будемо годуватися і підбирати якісь ті ключі до великих карасів. Прикормочка вже готова, вже настоялася. Я зробив її таку важкувату трохи, щоб вона максимально мені не пилила. Того що рибка тут є дрібненька, а нам треба ловити тільки рибку велику. Декілька зараз кульок закину і нехай собі працюють. Нехай нам збирають карасів. Під травичку, під поплавочок. Все. Чекаємо перших клювань великої риби. Хотілося б сьогодні побачити якихось гарних карасиків, може навіть і коробчиків. Того що рибка в водоймі присутня, рибка є.
Оп, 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 оп. Так, цей вже трошечки кращий карасик. Трошки кращий розмір вже. <laughs> А то були геть шпеники, цей такий вже лодонька, лодонька. Оп. Але таку рибку ми відпускаємо. Так, і одна друга покльовка. Оп. Ну а тут стандарт. Тут стандартно. Так, зараз ми його також відпустимо. Підійшов карасик, але невеличкий. Пару декілька карасиків я вже спіймав. Такий не дуже великий розмір. Але, друзі, рибка почала активніше вже відкликатися. Почала збиратися на прикормочку. Того, що була така невеличка пауза все-таки була після тих активних риб. От коли прийшов, трішки догодувався зразу, закинув, пару активних риб зібрав. І все, і пауза. Так, от щось у нас вже починає вести поплавець. Вже розклав, до речі, друге вудилище. Оп, дивіться, втупив, оп, є. Оп, <laughs> невеличкий. Невеличкий шпеник. Я вже почав навіть чіпати більше хробака, але все одно їх це не зупиняє. Раніше вони так не хотіли клювати. Ну нічого, зараз поставимо ще трошки опариша, бачу, начебто плотви вже так немає. Значить, треба гратися з наживочками і щось підбирати під того карася. Так, тут що? Тут теж щось раз смикнуло. Отак, на два вудилища поки справляємося. Що це? Ану, оп. <laughs> О! Дрібненька краснопірка. Тут її багато. Якщо вона щось побачить, то не пропустить. Хробака вона не пропускає. А загалом, як на мене, то початок рибалки досить непоганий. Карасики прокльовують. Прокльовують досить так непогано. Так от, бачу, щоб була покльовка і травичка. Якщо закинув і довший час нічого немає, то треба перезакидати. Тут багато трави, оснастка може лягти погано. Оп.
Так, дивіться. Оп. Ах, підійшла краснопірка. Підійшла краснопірка. Тільки но поплавець в воду, воно зразу веде. Так, докину зараз трошки пелицю. Нехай рибка їсть. І нехай збирається нам на нашу точку тільки груба риба. Так, от веде, веде, веде. Оп. Ух, зійшло. Щось було таке непогане вже. Та риба, яка сходить, завжди непогана і саме більша. <laughs> Так, є у нас перший карасик непоганий. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Зараз спробую його взяти. Тому що він там в травичці. Оп. Є. Є. От тепер точно є. Фух. Є перший нормальний карась, друзі. Перший нормальний карась. О, дивіться, о, це вже розмір непоганий карасика. Так. І що у нас? Хробак опариш. Перша гарна рибка є. Хороша була клювака. Гарно так повів і в травичку зразу втік. От, перший, друзі, карасик хорошого розміру. Так, ще одна непогана рибулька. Ще один непоганий карась. Оп. Є. Є. Так. Оп, це вже другий такий. Вже трошечки рибка у нас збільшується. Подивіться, які чорні плавники. Зараз, напевно, знов докину трошки пелецю, того що бачу, що це працює. То, що ми сьогодні собі задумали, працює. І карасики вже підійшли.
Роблю я такий бутерброд з хробака, з опариша. Вибираю грубі хробаки, ставлю таку велику наживку. Хочеться максимально відійти від цієї дрібненької риби, того що її дуже багато. Я не знаю, штук 50, напевно, вже спіймали, поки дійшли до цих двох таких хорошеньких карасиків. Зараз грубого хробака, я його рву на частинки. Так. І це все закриваю одним опаришем. Опариш чіпаю також так за серединку, за бік. Так, і закидаємо. Так, щось в мене вже там знов покльовує на другу вудочку. Подивимося, що тут. Так, ну тут стандарт. Вони починають оці хробаки під'їдати, під'їдати, і коли вже наживка невелика, вони сідають. Тут теж поміняємо хробачок на свіжий і продовжимо нашу рибалку. Гарні карасики в улові вже є. Так, є ще одна непогана риба. Так, беремо підсак. Але перекрутився, стартанув і перекрутився. Перекрутився карась. Ух, є. Полетів зразу в траву, зразу вліво. Отакий. Періодично вони заходять. А здебільшого клює дрібненьке, але то зразу по покльовці видно, ці гарно, гарно виложують карасі. О, супер.
Так, і ще один непоганий, непоганий карасик. Так, поводочок у мене тут такий не дуже грубий. Спеціально старався зробити максимально таку делікатну оснасточку. Ну, приємний карасик, приємний. Скажу чесно, що ловити карасів на махове вудлище на такі коротенькі дистанції, на делікатну снасть дуже-дуже круто. Навіть оті такі маленькі карасики так б'ються. Просто такі <laughs> незабутні емоції. Давно я вже не рибалив на поплавець. Я вже навіть забув, що то таке, але особливо ці клювання, коли карасик починає так легенько пробувати наживочку, а потім виложує цей поплавець догори. Просто казка. Ставимо свіженького йому хробачка, бо бачу, що карасик смакує таким нормальним бутербродом. Два-три хробачка, об'ємна така наживка і у воду. Так, знову вийшло у нас трохи сонечко, бо ті хмари пробігли, навіть якийсь такий невеличкий дощик, мряка. Карасики як клювали, так і клюють невеличкі, постійно, періодично можна зловити щось хороше. Зараз от закину пару таких кульок прикормки ще. Справа йде вже до обіду. Не знаю, може під обід щось проклюне краще. Ми тут будемо ще сидіти. Зараз догодуюся. Пелець викинув вже весь. Пелець, як на мене, то спрацював непогано. І досі продовжує працювати, тому що сипуха вона, в принципі, розкривається, а пелець лежить грубою фракцією. Тому я за це не переймаюся. Корм у нас на точці є, навіть попри те, що багато дрібненької риби. От, сижу, дивлюся на поплавки, а ними вже щось підкидає.
Гарна сьогодні погода для рибалки протягом всього дня. Вітру немає. Для ловлі на поплавок саме то. Так, оп. Була клювака. Ух ти, ще один гарненький карась. Ох, дочекався я його. Так. Оп. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. О, є, є. А то щось одні шпеники клювали до цього. Це вже такий мірний карасик. Після того, як я докинув трошки сипухи, клювали в нас одні дрібненькі карасі. Якось вони взагалі сьогодні влітають так поодиноко. Нема такого, щоб карасик зайшов і клював. Ну, такий розмір приємний для поплавцевої ловлі, для махової вудочки, то навіть таке дуже. Зараз думаю, що половимо ще хвилин 20, подивимося, може ще щось підійшло. Ну, а якщо вже не буде покльовок гарної рибки, будемо завершувати. Загалом у нас сьогодні день пройшов так насичено, того що дрібненька риба спокою просто не давала. Дуже-дуже багато цих таких дрібненьких карасиків. Покльовка направо, наліво, одночасно. Ну от, трошки більша рибка не хотіла сьогодні клювати. Можливо, то, що так потепліло вже добре, та як літо. І от той карась маленький, активний, спокою не дає, навіть не дає, можливо, підійти крупнішому. Так, от ще одна покльовочка. От, покльовки є. Але Реалізація така собі вже. В першій половині рибалки тут досить гарно, навіть дрібненький карась дуже гарно засікався. Зараз вони вже починають якось там брати легенько за кінець, щось там тягнути собі, пробувати. Але принципово насадку я не зменшую, тому що до останнього стараємося зловити щось хороше. Перестала рибка в нас клювати вже взагалі. Немає покльовок ні дрібненького, ні великого. Але, друзі, рибалка сьогодні пройшла досить таки успішно. Наловився я вдосталь, дрібної риби було дуже багато, дрібненьких карасиків. Трофейних було трішечки менше, але загалом рибалкою в цілому я задоволений. Зараз покажу вам ту рибку, яку я кинув в садочок. Один карасик поплив попри садочок. Ну, такі непогані, зараз покажу їх ближче. Ось такі карасики. Досить таки гарний розмір. Оп, тікає вже. Порадували нас сьогодні. Ну і, звичайно, що, друзі, зараз ми їх будемо відпускати. Таким однозначно потрібно ще підростати. Так, вони вже самі біжать, знають куди. Ух і карасі. На маху вудочку. Просто супер. Ось така рибалочка. Прикормка наша сподобалася карасикам. Полуниця, солодка слива. Смачно було? Наїлися пельчику, прикормочки і пливуть. Супер. Ось така рибалочка в нас вийшла. Вдалося гарно половити карасика на поплавець, хоч розмір був і невеликий, проте його було багато. Багато клювань, декілька спіймали ми, звичайно, що і хороших. Спрацювала наша прикормочка, спрацював пелець, рибалкою я задоволений. Давно вже не ловив, тому кайфанув максимально. Якщо вас зацікавили наші прикормки, то їх можна знайти завжди на нашому сайті anvifishing.com.ua, а також у магазинах наших партнерів на заході України. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!